Вітаю всіх! Традиційно по п'ятницям беремо підказки від ангелів, чого вони будуть стосуватися і як вам краще діяти або чого краще вам уникати. Як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Колесниця говорить про те, що у цей день ви зможете вирішувати багато питань, але будете стикатися з перепонами. Хто планував поїздку, ви зможете поїхати, але не забувайте, що для вас є попередження, звертайте увагу на засоби транспорту, яким ви будете користуватися. Подбайте про свою безпеку. Також, якщо для вас актуальні питання у роботі щодо ваших поїздок або відряджень, або, можливо, ваших нових можливостей і перспектив, то це для вас буде цей день вдалим. Але не забувайте, що в робочих питаннях може активуватися ваші конкуренти. В особистих стосунках ваші стосунки будуть стабільними, розвиватися, можливо, у вас будуть сумісні поїздки. Можливо, для того, хто бажав би знайти, познайомитися зі своєю парою, то у вас можуть бути ці знайомства у дорозі. В особистих стосунках також не варто забувати, що не виключено в цей день, що у вас можуть бути сварки або непорозуміння, але це не говорить про розрив стосунків, це просто перечекається і все минеться. Тож, порада для вас буде на цей день така. Будь-які ваші поспішні дії можуть привести до певних проблем, тому вам рекомендується контролювати свої реакції і не поспішати з висновками. Важливо на цей день для вас контролювати себе і ситуацію, яка буде виникати. Ті ситуації, що в цей день будуть виникати, потребуватимуть, щоб їх здолали. Але вам варто прикладати зусилля, тому що успіх буде за вами. І ви можете в цей день досягти неабияких успіхів. Головне, контролюйте свої емоції. Не варто їх розпилювати. І також, можливо, в цей день у вас ще буде багато спілкування з іншими людьми або якісь нові знайомства, про що я вам говорила, то вам варто розуміти, що ваші емоції повинні бути ну, скажімо, в позитиві. Тому що основна рекомендація для вас на цей день – це контролювати свої емоції і не переоцінювати свої можливості, щоб ви уникли перенапруження. Тож, у вас благосприятливі такі енергії, але підказочки все ж таки для вас є. Другий варіант для вас порада від ангелів, десятка пентаклів. По другому варіанту у вас цей день, можливо, ви вирішите якісь свої сімейні питання.
Для когось, можливо, в цей день ви відчуєте покращення стану здоров'я. Це буде немало важливий факт. Для когось, можливо, у вашому домі будуть збиратися члени вашої родини, від того спілкування, від того оточення ви будете отримувати задоволення. Для вас він буде так вдало складатися. Можливо, хтось отримає фінанси в цей день. І загалом вас очікує такий насичений день, всі ваші починання будуть успішними, чого б вони не стосувалися. Якщо ситуації у вашій родині будуть складатися так, що ви будете втягнуті у рішення якихось сімейних справ, то вам варто їх вирішувати, не відмовлятися. Для когось цей день, можливо, буде надходити важлива інформація. І якщо ви на цей день у роботі планували або якісь переговори, або заключення контрактів, договорів, то все у вас пройде успішно. В особистому житті, як я вже сказала, ваша родина може вийти на перший план. Для кого поки що родина не створена, то вам варто насолоджуватися плодами своєї праці, тому що вам є чому радіти. Порада для вас буде така: приділіть увагу всім сімейним справам. Можливо, вам варто дещо, ну, зробити якийсь певний благоустрій у своєму дому, навести порядок, створити затишок. І якщо ви в цей день будете готові до того, щоб приймати певні рішення, не забувайте, що ви повинні ці рішення погоджувати із вашою родиною або із вашим партнером. Тож, це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас. <clears throat> Четвірка кубків говорить про те, що, можливо, ви зараз якось не бачите якихось шансів на здвиг, щоб ваше життя покращилося. Можливо, ви перебуваєте в такому трішки депресивному стані, чимсь ви незадоволені, взагалі, можливо, на вас лінощі напали, вам не хочеться нічого робити, або ви не відчуваєте, що у вас є підтримка якась, то у кого такий стан, то на цей день для вас буде питання таке підніматися, що наразі в вашому житті, ну, нічого особливого відбуватися не буде. А через це, можливо, у вас і лінощі, або якось вам нудно буде, можливо, ви в чомусь розчарувалися, або ваші очікування не виправдалися. Ну і будете відчувати себе так, ніби у вас не вистачає ресурсу, щоб рухатися далі. Тому у робочих питаннях не варто поспішати вживати будь-які дії, а все дуже добре обмірковуйте.
А для когось, якщо це стосується особистих стосунків, то, можливо, вам просто потрібен відпочинок у колі близьких і рідних людей. Не варто весь час вам сумніватися і коливатися, просто вам потрібно розслабитися і відпустити ту ситуацію. Підказка для вас уже, як я вже почала говорити, то ще є така. Зараз у вас не час для активної діяльності. Не поспішайте робити будь-які дії без гарного обмірковування. І, можливо, вам потрібно наразі просто трішки відпочити, відновити втрачений свій потенціал. І хай ваші домашні справи і турботи займають більше вашої уваги. Таким чином ви будете себе відчувати потрібним і корисним. Не забувайте, що крім всього цього, вам сам ангел дає кубок, наповнений новими подіями або новими радощами. Але ви його чогось уперто не хочете побачити. Тому дивіться на всі боки, що до вас може нове прийти і позитивне. Для того, щоб ви відновили свій ресурс і рухалися, вам потрібно піти на певну кризу, тобто здолати свої внутрішні протиріччя, узгодити їх із зовнішніми обставинами і починати вже діяти. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають на всіх ваших дорогах.